Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї.
Ви у нас ювілярочка Валентина Миколаївна, так? Приймайте, будь ласочка, в день вашого неймовірного ювілею цей чудовий букет троянд від вашого племінника Віталія. Давайте поаплодуємо. Ідіть до нас, ідіть до нас.
Шали від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі.
Сьогодні до вас приїхали не просто так, а привезли вам е, сюрприз. І сюрпризи будуть ці три. Тому що ви найкраща мама, найкраща сестричка і найкраща тітонька.
Мені нормально.
Давайте поаплодуємо іменинниці нашій. Валічка, вони вас дуже всі люблять, дуже всі люблять. І тому дуже жалкую, що не можуть сьогодні в цей ювілей бути з вами. Тож приймайте вітанечка сьогодні від сина Олександра, від донечки Вікторії із своїми чудовими родинами, а також сестричка Олічка із Миколою теж шле вам багато-багато обіймів. Я вас за них обійму. І також племінники Олена і Віталій із своїми родинами вас дуже-дуже люблять і щиро вітають вас у цей день. Давайте всі разом тричі вітаємо, крикнемо. І вітаємо! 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 Ну і в такий чудовий день, звичайно ж, вони хочуть вам побажати ось такі слова. Ми тебе вітаємо із великим святом. Ми тобі бажаємо радості багато. Хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша зацвіте для тебе. Хай в житті твоєму горя не буває. Хай ус-, на, уст, на, на устах усмішка маком розквітає. Хай для тебе гарна буде кожна днина. Дорога матусю, будь завжди щаслива. Я теж переживаю разом з вами, тому що ці неймовірні емоції можуть подарувати ювіляриці нашій лише, лише самі-самі найрідніші. Ви згодні?
Да. Да, да, да.
Тож першу пісеньку у подаруночок ми привезли вам, звичайно ж, від ваших дорогих синочка і від вашої донечки. Ми підтримуємо, звичайно, так?
Обязательно.
Сьогодні всі слова, всі обійми, всі найкращі побажання звучать для найкращої мами.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б ти не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожить її серце печалі і жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варта всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе Бога лиш щасливих доріг, вам добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серце линемо до її руки. Любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожить її печалі і жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варта всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово у житті є найцінніший оберіг. Попрошу для тебе Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Хай дійсно збуваються всі побажання. Хай ваші дітки будуть здоровими і щасливими, адже тоді їхня мама буде найщасливішою жінкою в світі, правда? Валечка, бажаємо вам тільки щирих емоцій, які сьогодні вам шлють ваші дітки, ваша донечка і ваш син. І ще раз оплески, наші дорогі ювіляриці!
Супер, дякую, дякую. Це сльози щастя, і вони повинні бути у такої мами, як ви. Тож наступна пісенька звучатиме від вашої дорогої сестрички Оленьки. Вона позвонила і сказала, ну я не можу. Ми не можемо приїхати до вас на ювілей. На жаль, важкий час для нашої України, але ми обов'язково переможемо, обов'язково буде перемога.
Ну, он бачить, картошку хай. Ну.
Але з найкращими побажаннями і з кріпкими обіймами вона вам шле сьогодні цю гарну пісню.
Яблочко моє. Ну і наша, блядь.
Ти наймиліша людина для мене, з тобою, рідна, усе розділю. Це почуття таке незбагненне, я, сестричко, тебе так люблю. Немає ближче за тебе нікого, твій образ я берігаю собі. Я не сховаю від тебе нічого, без тебе я зітхаю в журбі. Сестра моя, вона завжди зі мною. Сестра моя, у мене ти одна.
Я подивився, на телевізорі, на поворот.
Люблю тебе любов'ю неземною. Молю тебе, хай Бог оберіга.
Подивися на сандалі. На сандалі подивися на Васька. Ну а як? Він повністю сидів, оце ввернеться в
Холодний вечір твої скрасять розмови, душевні рани загоїш свої. Мене так вабить світ твій казковий, завжди будеш другом мені. А нашу дружбу таку сокровенну, хай небеса бережуть від біди. Я знаю, ти добрий ангел для мене, вдячна долі за тебе завжди. Сестра моя, ти подруга найкраща. Сестра моя, твій голос бережу. Нікому не віддам тебе ні за що. Сестричка моя дорога, я так тебе люблю. Сестринська любов, вона дуже міцна. І хай у вашій сестрі, і у вас все складається якнайкраще.
Ну і якщо в нас сльози радості є у наших найкращих іменинників, звичайно, то ми народ, ми українці, ми незламні, ми все переборемо, ми все переможемо. Правда, мої хороші?
Обязательно.
І все буде Україна! І слава Україні!
Героям слава!
І я хочу, щоб ви ніколи не плакали від горя, а плакали завжди від радості. Тому що наступна пісенька, звичайно, звучить від ваших племінників, які дуже вас люблять, які обожнюють, і ви для них найкраща тітонька у світі. Тож ця пісенька для вас, ніколи не сумуйте і будьте завжди любима своєю родиною. Як щоранку сонце сходить, щоб серця зігріть тепло, у душі моїй відлунить стежка та, що за село, там живе моя родина, там чека мене моя сім'я, найдорожча і єдина, там, де така завжди щаслива я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де б у світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радость зустріне вас рідня. Я бажаю вам любові, я бажаю вам добра, щоб лилися в кожнім слові людяність і теплота, щирість дарувало серце, дружньою була уся рідня, хай в душі засвітить сонце, і з радістю усім бажаю я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де б у світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радость зустріне вас рідня. І давайте всі обіймемо нашу ювілярочку, всі дружненько Обіймаємо, обіймаємо! Супер, супер, я вам дякую, що ви такі дружні, що у вас прекрасна велика родина, яка не забуває дарувати сюрпризи нашим найкращим, найріднішим. Хай буде здоровою і щасливою ваша велика родина, а особливо сьогодні, Валічка, просто неймовірна у вас родина. Вона вміє дарувати сюрпризи. Вам сподобалося?
Дуже дякую вам, дякую.
Можете передати, можете передати привіт вашим рідним, будь ласка, відео, відео привітання до них долетить аж у Дніпро і в Чернігів.
Ой, велике дякую їм, мої рідненькі, золоті мої. Я ніколи не надіялась, що таке поздоровлення. Хай вам усе, що буде, все найкраще, щоб здійснилося вам. Здоров'я, благополуччя, достатку і мирного неба над головою.
Слава Україні! Героям слава! Дякую, дякую, дякую.